Вітаю усіх на моєму каналі. Моє ім'я Наталія Сокіл, і зараз у нас буде прогноз по Україні, містах та областях на наступний тиждень з 29.05.2023 по 04.06.2023. Я до вас не виходила, бо хворіла і хворію, тому вибачайте, будь ласка. Отже, дивимось, покажіть нам, будь ласка, на наступному тижні. Взагалі по Україні. Дивимось взагалі по Україні на наступному тижні. Взагалі по Україні на наступному тижні. Взагалі по Україні на наступному тижні. Так, взагалі по Україні будуть літати і ракети, будуть літати і шахіди. Бачу, що є влучання від саме ракети. Так, далі виходить карта, яка показує, що ми можемо щось не помітити, якась таємниця. Ви знаєте, скоріш за все, на наступному тижні ми дізнаємось щось таке, що по сьогоднішній день для нас було таємницею. Щось таке, що для нас було таємницею. Так, ну тут будуть пропонувати, можливо, якусь співпрацю із-за кордону, да, взагалі по Україні. Будуть пропонувати якусь співпрацю із-за кордону. А також я можу по цій карті сказати, що, можливо, із Рашка щось буде на наступному тижні пропонувати Україні. Да? Може, це буде на такому відкритому політичному рівні, а може, це буде там, де лінія фронту, щось таке, що воно може бути таємничим. Печаль, разочарование, расстройство от всего происходящего, ощущение, что выхода из сложившейся ситуации нет пока что на следующей неделе, в общем, по Украине. Все еще будем пребывать в каких-то иллюзиях, да. Ну, понятное дело, мы должны верить в нашу победу, потому что мы к ней идем уже семимильными шагами. Поэтому Во время повітряних тривог, під час повітряних тривог не перебувайте в ілюзіях, не розслабляйтеся, а краще ховайтеся. Тим паче, що перша карта вийшла, яка показує, що будуть літати ракети, будуть літати безпілотники і можуть десь влучати ракети. Так, бачите, виходить карта, яка показує, що буде загроза житловим будинкам, а також сфере, в которой идет денежный оборот. И здесь угроза от пенсионеров до детей и животные, да, животным тоже угроза. Так, дякую взагалі по Україні, за Україну. Дивимося далі місто Київ. Дивимося далі місто Київ. Місто Київ. Покажіть, будь ласка, місто Київ. Так, ми все ще дивимося, я зразу сказала. Так. Просто покажіть мені, в яких містах будуть прильоти, там ракетні чи безпілотники. Які будуть руйнування, можливо, постраждали люди. Так, показують, чи місто. Місто Київ, тиждень печали и разочарования, ощущение, что нет выхода из сложившейся ситуации, угроза людям с неба. Вот здесь почему-то показывают бомбы, ну, что-то, что летит с неба, да, поэтому, может быть, это ракеты, может быть, это те же самые беспилотники, а может, это какие-то вот бомбы, я не знаю, такое бывает или нет. Вот здесь угроза людям, и здесь угроза может быть детям, и либо такие места, где дети могут быть. Ну, бывают, да, не обязательно они будут в это время там бывают в этих местах дети. Дальше показывают, что летают беспилотники, и показывают, что работает ППО. Киевская область. Киевская область, беспилотники, работает ППО, что-то все-таки пропустят. Не пребывайте, пожалуйста, в иллюзиях во время воздушных тревог, Киевская область. Не расслабляйтесь, лучше прячьтесь в укрытие, да, во время повітряних тривог, во время обстрілу шахідами, краще вам, ну, не перебувайте, от бачите, там лужайки, площадки, де можна погуляти і все таке. Краще ховайтеся, не перебувайте в ілюзіях. Дякую за Київ. Чернігів. Покажіть, будь ласка, Чернігів, покажіть, будь ласка, Чернігів, покажіть, будь ласка, Чернігів. Чернігів, покажіть, будь ласка, Чернігів. Спочатку Чернігів. Так, Чернігів, безпілотники, вспышки в небі. Дай Боже, що це вспышки в небі, це буде збито. Я би хотіла про це думати. Далі показує Чернігів. В вашу сторону є рух, ну, тобто щось буде летіти на наступному тижні. Це можуть бути, ну, або ракети, або безпілотники, то вже взагалі немає різниці. Показують, що є рух в вашу сторону. Так, далі Чернігівська область. Чернігівська область, вибачайте, можуть бути і безпілотники, можуть бути ракети, можуть бути влучання в якісь об'єкти, а також можуть бути постраждалі люди. Чернігівська область. Вибачте, вибачте, будь ласка, да, можуть бути постраждалі люди. Не хочу я про це думати, але є така опасність, що можуть бути і загиблі. Така опасність просто, ну, вона може бути. Далі Чернігівська область. Показують, що можуть бути обстріли в якийсь такий момент, в який він може бути неочікуваний. Да? От нібито ви перебуваєте в якомусь стані або щось таке, от, ну, ви навколо себе бачите, що, ну, ничего не предвещало беды, так сказать. Да? Вот это состояние может быть обманным, оно может, все может выглядеть не так, как есть на самом деле. Дальше Чернігівська область, есть коригувальник огня. Дякую за Чернігів. Покажіть, будь ласка, Суми на наступному тижні. Суми на наступному тижні. Покажіть, будь ласка, Суми на наступному тижні. Суми на наступному тижні. Суми на наступному тижні. Суми на наступному тижні. Так, Суми будуть вирішувати вашу судьбу стосовно обстрілів. Вона буде в них вирішуватися якось вмить, будуть щось довго думати. Далі показує, що є загроза житловим будинкам. Тут або частный сектор, або приблизно 4 поверхи будинки. А також це можуть бути, ну, як об'єкти, там, де грошові операції проводяться якісь. Так, далі показує, що є загроза ракетного обстрілу Суми. Сумська область. Так, Сумська область. Вибачайте, може бути прильот, може бути пожар на землі. Так, дякую за Суми. Покажіть, будь ласка, Харків. На наступному тижні місто Харків. На наступному тижні місто Харків. Покажіть, будь ласка, на наступному тижні місто Харків, Харків, місто Харків. На наступному тижні місто Харків. Так, Харків, вибачайте, небо буде червоне, може бути прильот. Ракети, може бути прильот. В вашу сторону є рух, є движення, тобто летіти по небу буде щось.
Харків, у вас є зрадники, коригувальники огню, Харків. Далі буде такий момент, коли нібито все спокійно і нічого не предвіщало біди. Але це відчуття і то, що відбувається навколо, може бути обманним. Тобто може бути такий момент, коли все виглядає не так, як є насправді. Харківська область. Харківська область. Є загроза ракетного обстрілу. Тут можуть бути або поля, або там, де частный сектор. Може бути також щось пов'язане з чимось дитячим. Да, Харківська область. Може бути загроза з води або біля води. Взагалі вода, я маю на увазі, це як искусственный, так і натуральний источник. І також карта вийшла, яка показує, що поступово-поступово вже виходимо із того стану, в якому перебуваємо. Дякую за Харків. Покажіть, будь ласка, місто Дніпро. Місто Дніпро на наступному тижні. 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 Місто Дніпро, до вас летять ракети. Вибачте, будь ласка. Прийдеться приміняти силу для того, щоб їх збивати. Щось збивати будуть. Я не можу сказати, все зіб'ють чи ні. Я кажу вам, що ППО буде мати успіх по збиттю цих ракет. Буде мати успіх. Чомусь порадієте, приємні повинні бути, ну, емоції в чомусь. Дніпровська область, дуже напружений нервовий емоційний стан. <coughs> Вибачте. Напружений емоційний стан. Ви поки що, Дніпровська область, знаходитесь в замороженому стані. Якось можна сказати, як було на цьому тижні, так буде і на наступному тижні. І, до речі, тут можуть бути постраждалі люди. Так. Будьте обережні і уважні. Дякую за Дніпро. Покажіть, будь ласка, Запоріжжя. Місто Запоріжжя на наступному тижні. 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 Місто Запоріжжя. Так, місто Запоріжжя показують, вибачте, що можуть бути ракетні прильоти, можуть бути влучання в якісь об'єкти, можуть бути постраждалі люди. Вибачте, будь ласка. Також показують, що в самому місті є коригувальник вогню.
Є загроза дітям або, ну, тим місцям, де можуть перебувати діти. Запорізька область. Запорізька область, вспышки в небі, відчай, печаль, розочарування, да, від того, що відбувається. І буде вирішуватися Запорізька область, буде вирішуватися судьба, доля буде вирішуватися на наступному тижні. Дякую за Запоріжжя. Покажіть, будь ласка, Кривий Ріг. На наступному тижні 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 Кривий Ріг. Кривий Ріг. Вибачте, є і ракети, є і безпілотники. Від ракети може бути влучання. Треба буде виставляти щит і захищатися. В чомусь успіх буде, але, вибачте, Кривий Ріг, можуть бути влучання і можуть бути руйнування, і можуть бути постраждалі люди. Дивимося далі. Дякую за Кривий Ріг. Миколаїв. Миколаїв. Покажіть, будь ласка, на наступному тижні Миколаїв. На наступному тижні Миколаїв. Миколаїв, Миколаїв. На наступному тижні Миколаїв. Миколаїв. На наступному тижні Миколаїв. Миколаїв. Миколаїв, вибачайте, показують і ракети, показують безпілотники. Від ракети може бути влучання. Вибачте, будь ласка, можуть бути руйнування, можуть бути постраждалі люди. Показують вспышки в небі, я можу сказати, що ППО буде працювати дуже добре, але не 100%. Миколаївська область. Миколаївська область. Під час повітряних тривог ховайтеся. Миколаївська область, у вас є коригувальник вогню, розвелося їх щось. Так, і дивіться, тут загроза буде із води. Миколаївська область, загроза із води. Дякую за Миколаїв. Покажіть, будь ласка, місто Одеса на наступному тижні. Місто Одеса на наступному тижні. Місто Одеса на наступному тижні. Місто Одеса на наступному тижні.
Місто Одеса на наступному тижні. Під час повітряних тривог ховайтеся в укриття. Місто Одеса, у вас є коригувальник вогню. Так, якісь пропозиції, щось вам там будуть пропонувати. Є загроза ракетного обстрілу міста Одеса, є загроза ракетного обстрілу. Можуть бути влучання, але вони показують як поодаль. Ну, якби от щось таке, що воно біля нього, як можуть бути влучання. Тут показують, там можуть перебувати люди. Я не можу сказати, житлові, не житлові будинки, але можуть перебувати люди. Тут може бути, знаєте, або якісь атракціони, або це, знаєте, як тентові такі навіси тентові, як де кафешки, да, от щось таке. Причому постріляти їм із яхідства. Одеська область. Є рух в вашу сторону, тобто летіти щось в вашу сторону буде, вибачте, буде загроза із води, із повітря, із наземних установок. Одеська область, є зрадники, які збирають інформацію і передають. І також може бути такий момент, Одеська область, коли буде виглядати все спокійно, а насправді може щось статися погане. Дякую за Одесу. Покажіть, будь ласка, Львів. Покажіть, будь ласка, Львів на наступному тижні Львів. На наступному тижні Львів. Зараз прошу Львів. Угу. Львів. Так, під час повітряних тривог ховайтеся в укриття, бо буде загроза житловим будинкам, тваринам, людям від мала до велика. Можуть літати безпілотники, показують, що працює ППО. Наші будуть ППО мати успіхи. Не можу сказати 100% чи ні. Ось отак розказую. Львівська область, прям під захистом самих вищих сил, під захистом неба працює ППО. Дякую за Львів. Покажіть, будь ласка, Житомир на наступному тижні. Житомир на наступному тижні. Житомир на наступному тижні. Житомир на наступному тижні. Так, Житомир. Освітлення показують. Там щось освітлення, опалення. Стосовно вашого міста, якимись главнокомандуючими РФ буде відданий якийсь приказ.
Якийсь відданий приказ, із-за чого може бути загроза частному сектору або місцям, де можуть перебувати, перебувають дітки. Так, Житомирська область. Житомирська область, у вас є зрадники. Буде такий момент, коли кажеться, нібито все спокійно, насправді буде щось не так виглядати. Стан буде нестабільний на наступному тижні. Буде то спокійно, то неспокійно. Безпілотники показують і показують вспышки в небі. Дай Бог, ці вспышки – це ознака того, що будуть збивати. <coughs> Вибачте.